Прохання громадськості міста увіковічити на Алеї Слави вирішили і талановитого містянина, жителя вулиці Зарічної Степана Ілліча Жупанина, який народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, лауреата літературної премії імені Лесі Українки за збірку казок, загадок, скоромовок «На високій полонині» і співаник для дітей «Закарпатські візерунки». Член Спілки письменників України з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Помер сьомого січня дві тисячі п'ятого року в місті Ужгороді. Щиро вдячні вам, святі отці, а зараз до слова запрошую дочку Степана Жупанина.
Дорогі іршавчани, вітаю вас із Днем міста. Мій батько Степан Ілліч Жупанин та його дружина Терезія Михайлівна щиро любили рідну землю. Батько любив рідну Іршаву, рідний край Закарпаття та нашу прекрасну Україну. Він був би радий зараз вас тут усіх бачити. Багато віршів він присвятив рідній землі. В одному з них є такі слова, я вам процитую. А моя Іршава в небо піднеслася, містом юним стала, що росте й цвіте. З маминої казки вірш мій тут почався, дзвінко перелився в пісню для дітей. Мій батько і моя мама були педагогами. Більше за все вони турбувалися про виховання наших дітей, нашої молоді, підростаючого покоління. Хочу подякувати громаді Іршави за те, що вшанували пам'ять мого батька Степана Ілліча Жупанина, як прекрасного поета. Хочу сказати, багато творів мого батька Степана Ілліча були покладені на музику. В тому числі музику на його твори. Розплющив ранок очі ясно-сині, знову вівці розбрелися в полонині. На вершину йде стежиною Марійка, встала рано, ще лиш півень кукурікав. На вершину йде стежиною Марійка, встала рано, ще лиш півень кукурікав. Поспішає чабану, несе сніданок, всім Кожен мовить щиро добрий ранок, а чабан їй на сопілці пісню грає, ще в долині він сестричку помічає. А чабан їй на сопілці пісню грає, ще в долині він сестричку помічає. Повернулася Марійка з полонини, принесла додому спілої малини. Де ти, доню, забарилась із сніданком? Пригощайтесь ягідками, люба мамко. Де ти, доню, забарилась із сніданком? Пригощайтесь ягідками, люба мамко. Дякую. Дякую щиро всім іршавчанам. Мої батьки дуже любили рідну землю. Щасливо вам, дякую.